Вітаю! Покажу основні можливості системи. Це квартирний варіант, зроблений для родичів, в якій майже все ідеально, згідно моїх стандартів. Як можна користуватися цією системою? Що це за система? Це система, в якій стоїть MultiPlus-II 5000 вольт-ампер, дуже потужний інвертор, який короткочасно може видати 9 кВт, здається, і тримати це, поки не нагріється. Чесних 9 кВт годину. <clears throat> Тому для нього взято два Pylontech US5000 акумуляторів. <clears throat> Налаштовано цей інвертор на систему збереження енергії, тобто поставлений ESS-асистент і динамічний ESS, тому що існує тариф день-ніч. Сонця немає поки що, але панельку на балкон поставити рекомендую. <clears throat> Так. Значить, які можливості є в цієї системи? По-перше, основний екран для користування — це ось цей, який показує, скільки зараз береться з мережі, в якому стані акумулятор. І з цього місця можна, відповідно, зайти в швидкий доступ налаштувань контролю цієї системи. Так? Якщо треба дуже швидко зарядити батареї на 100%, то зайшовши на панелі огляд зверху от в ці параметри, виставити тримати батареї заряджені, інвертор почне на максимально можливих параметрах пакувати до 100%. Так як є тариф день-ніч, і це Запорізький регіон, то акумулятор я виставив на 85%, можна виставити на 92%, якщо треба прямо от максимум-максимум мати запасу. Або якщо от дійсно знаємо, що світла довго не буде, то і на 100% теж можна буде тримати. Але дуже швидко. Тримати батареї зарядженими — це пакуємо до 100%, і оптимізовано без Battery Life — це режим, коли дана система економить на тих 15%, які ми їй дали на перших порах, економить по нічному тарифу, використовує акумулятор в день. Так. Тут же можна, при умові, якщо Wi-Fi роутер або інтернет-кабель, який підключений до цього інвертора, живиться не від цього інвертора, тут можна цим інвертором керувати. І насправді в умовах дуже нестабільної енергомережі про це треба знати. Коли кудись їдемо і споживачі в квартирі абсолютно не потрібні, можуть бути вимкнуті, то ставимо інвертор тільки зарядний. Він буде притримувати акумулятори в робочому стані. В нього є режим утримання їх в робочому стані. Так? Якщо ми знаємо, що буде щось відбуватися з мережею конкретне, там до 500 вольт буде підскакувати вхід, ми можемо вибрати тільки інвертор. То інвертор вимкне вхід і буде працювати тільки від акумулятора. Так? Ну і можна віддалено його вимкнути і увімкнути, але знову ж таки має бути доступ Wi-Fi або мережі, незалежно від того, чи вимкнений, чи вимкнений інвертор. Так? Далі, які тут ще можливості? Значить, можна подивитись на мережу, її стан, параметри напруги, так, швидко. Можна подивитися на налаштування інвертора. Можна подивитись на акумулятори, насправді це кулонометри, які присутні в системі, які вимірюють рівень заряду. В даному випадку це Pylontech, основний вимірювач. Можна подивитися на температуру батареї, в подробицях глянути, чи все нормально, який розбаланс напруг по всім коміркам, чи є якісь модулі, в тебе їх два, які відключені і доступна потужність, так, встановлена і доступна потужність. Якщо коли акумулятори почнуть втрачати свою ємність, надію, що це відбудеться років через 10, то тут ці цифри почнуть трошечки зменшуватися. Це диктує сама БМС акумуляторів. Так. По налаштуванням, що можна ще тут розказати? Значить, є список пристроїв. В головному прошивка, остання бета доволі стабільна, можна не паритись. Українська мова, дата, час вставлений наш, дисплей світлий, початкова сторінка виставлена огляд. Це ось ця. Тобто при відкриванні системи завжди будеш попадати сюди. Далі, тривоги. Тут нічого зараз нема, бо все працює стабільно. В дисплеї тут ніяких додаткових налаштувань, крім того, що завжди розказую на каналі. Включений Node-RED, про це розкажу зараз. Значить, WECAN виставлений в 500 кілобіт, тому що це швидкість, з якою працює BMS Pylontech. Wi-Fi підключений. Бажано підключити Ethernet, щоб не було Wi-Fi, а щоб був Ethernet. Тоді якість зв'язку буде надійніша. В VRM, так як інвертор на гарантії, якщо буде, не тут не VRM, а підтримка в VRM. Йдемо по черзі, потім розкажу. Значить, раз в хвилину система відправляє свої дані на сайти Victron, де можна буде дивитись моніторинг цієї системи. Якщо зв'язку немає, вона буде записувати це на внутрішню пам'ять. Раджу докупити карточку microSD, вставити її в роз'єм microSD, тоді вона ці накопичені дані буде записувати на карточку, а не на основний диск. Тому що якщо раптом зникне повністю інтернет, то за кілька місяців цей диск буде забитий до 100% і можуть бути проблеми, що система зависне.
Тому SD-карточку краще купити. Значить, PV інверторів нема, вимкнуто. Появилась підтримка Shelly пристроїв, увімкнений Node-RED. Зараз про це розкажу. По налаштуванням системи. ESS налаштований точка обміну з мережею 20 Вт, він завжди бере 20 Вт від мережі. Так як цей інвертор від 7 до 18 Вт споживання власного, то і є режим детектування, тобто є алгоритм детектування, коли зникає мережа на вході. То алгоритм детектування, згідно розробника Victron, краще працює, коли не 0, а трошки більше. А враховуючи те, що інвертор постійно має власне споживання 18 Вт, я завжди стараюся ставити там 20 Вт для 5000, 30 Вт для більших і 10 Вт для 3000. Ну, в даному випадку це 5000, тому стоїть 20 Вт. Подача живлення в мережу продавати він вміє, але немає такого тарифу, тому нічого він продавати і не може, тим паче, що генерації нема. Так? І як резервний варіант, в неділю в 12 ночі на 3 години він буде заряджатись до 100%. Це для балансування акумулятора. Поки працює динамічний ESS, даний алгоритм, розклад не працює. У випадку зникнення динамічної ESS він буде раз в неділю заряджати акумулятор до 100%. Значить, контроль, який я розказав, контроль системи ESS і інвертора, він доступний також через VRM, і з мобільного також на панелі управління. Ось тут справа є такий сайдбар, де можна виставити обмеження струму мережі. Наприклад, якщо заряджатися від генератора, то треба для генератора ставити відповідне обмеження потужності, щоб він генератор не вимикав. Тут же можна переключити або звичайний режим, це оптимізація без Battery Life, або підтримка заряду батарей. І тут же можна виставити рівень заряду, з яким працювати. Це зараз, поки така ситуація, най буде 85%. Якщо стане трошки стабільніше з енергосистемою, можна буде знизити до 40-50% і тим самим жити практично 100% на нічному тарифі. Ну і динамічна ESS включена. Що таке динамічна ESS? Це система, яка моніторить життя домогосподарства, вона записує всі споживання і здатна передбачати це споживання, тим самим, наприклад, зарядитися по нічному тарифу, розрядитись по денному. Або в даному випадку сонця нема, але коли сонце буде, вона зможе планувати по найдешевшому тарифу балансування акумулятора. Так? Ну, насправді вона зроблена для того, щоб економити гроші. Динамічна ESS налаштована.
Значить, виставлено, що максимальна потужність імпорту 5 кВт, ємність акумулятора 10, витрати, вартість акумулятора я зробив 1,7 гривень на кіловат годину, можна його точніше перерахувати. І вніс графік день-ніч. Плюс в акумуляторній батареї я виставив, щоб балансувати акумулятор раз на 8 діб. Для чого виставлено динамічний ESS? Це пакет від Energy Citizen. Значить, в Venus є вже стандартний набір систем. Значить, перша система — це нічний заряд, яку можна включити. Ну, в даному випадку вона включена, можна вимкнути, якщо це не потрібно буде. Кожну ніч в 23:10 вимикається динамічний ESS, вмикається тримати батареї зарядженими. Так, це вже такий стандартний пакет. І динамічний ESS не зроблено для українських реалій поки що. З Віктроном над цим працюємо, зараз якраз тестуємо це все. Але я вже ставлю теж стандартний flow, в якому, значить, яка проблема? Коли вимикається світло і акумулятор заряджається нижче, ніж виставлений оцей мінімальний SOC 85%, то при появі світла динамічний ESS не робить kick-off, не заряджає акумулятор до цього рівня. Вона чекає кращих часів. Це в наших умовах це недопустимо. В наших умовах треба, щоб ми при появі світла зарядили акумулятор в максимально короткі терміни. Тому стоїть цей flow, який контролює рівень заряду акумулятора, і якщо він нижчий, ніж мінімальний рівень заряду, автоматично вмикається тримати батареї зарядженими. Це ніяк не впливає на роботу динамічної ESS, але допомагає вижити в українських реаліях. Для роботи з цією системою є два. Для доступу до цієї системи є два способи. Перший спосіб — це є Victron Connect. Значить, Victron Connect — це отакий додаток, яким можна підключатися до пристрою GX через Bluetooth, і в ньому можна подивитися на інвертор, його стан, включити, виключити, виставити його струм на вході. І більше ніяких налаштувань саме через Victron Connect до цього інвертора немає. І друга, цей додаток наявний в мобільному телефоні. Значить, як підключити, щоб бачити свою систему віддалено через Victron Connect, треба зайти в налаштування. І отут обліковий запис VRM, треба підключитися з мобільного, щоб був обліковий запис VRM, і тоді, крім доступу локально через Bluetooth, можна через VRM з будь-якої точки доступитися до своєї системи. Але Multiplus система, так звана VE-Bus система, вона не є поки що на 100% підтримувана через Victron Connect, через VRM, тільки через кабель, якщо такий наявний. А повноцінна це ось VRM. Так само є додаток VRM на мобільному, який дає доступ до цієї системи, і тут можна віддалену консоль в будь-який час дня і ночі, з будь-якої точки планети, якщо до цієї системи є інтернет, зайти, налаштувати, виставити параметри, подивитися, що відбувається. Всім, хто має доступ до цієї системи в користувачах. І ще, що важливо, в налаштуваннях налаштувати сповіщення. Я для Алекс, для тебе виставив алерти. При зникненні світла буде приходити пуш-нотифікація, при мові, якщо VRM додаток стоїть на мобільному телефоні. Тут це можна забрати, тут можна додати нові правила тривоги, які потрібно. Інтерфейс українською перекладений майже повністю, тому ніяких проблем незнання англійської мови тут бути немає. Дякую за довіру.